Азербайджанські журналісти опублікували імена росіян, причетних до збиття літака «AZAL». Внаслідок авіатрощі загинуло тридцять вісім осіб, здебільшого громадян Азербайджану. Азербайджанське видання «Мінваль» опублікувало прізвища всіх російських військовиків, які перебували на чергуванні під час обстрілу пасажирського літака Embraer сто дев'яносто азербайджанської авіакомпанії «AZAL» у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаємо, що авіалайнер здійснював рейс Баку-Грозний. Як стверджує Мінваль, на чергуванні служби П П О в Грозному на момент обстрілу літака ракетами зенітно-ракетного комплексу «Панцир-С» перебували старший штурман п'ятдесят першої дивізії П П О капітан Дмитрій Пудовкін, оперативний черговий штабу П П О підполковник Владимир Яновський та полковник Геннадій Ярьоменко, черговий К П четвертої гвардійської армії В П С та П П О. Ще раніше видання «Мінваль» написало, що безпосередній наказ на атаку літака віддав командир п'ятдесят першої дивізії П П О генерал-майор Олександр Толопіло. Як стверджувало видання, про це під час внутрішнього розслідування заявив підполковник Ніколай Орлянський, який отримав наказ Толопіло і своєю чергою наказав Пудовкіну знищити ціль. Видання не уточнило, звідки отримало цю інформацію. Жодні інші джерела наразі її не підтвердили. Внаслідок авіатрощі загинуло тридцять вісім осіб, здебільшого громадян Азербайджану. Збиття авіалайнера призвело до дипломатичного скандалу між Азербайджаном і Росією. дев'ятнадцятого липня президент Ільхам Алієв заявив, що Баку готується подати позов проти Москви до Міжнародного суду, оскільки, цитата, «впродовж семи місяців Азербайджан не отримав жодної чіткої відповіді від російської сторони». Кінець цитати про перебіг розслідування.